Я хочу сказати, що коли я пішла з роботи, сказала: Господь, я не знаю, але я хочу бути, служити тобі. Ти знаєш, як, як, що для мене головне, щоб я служила людям. Роби все, що хочеш зі мною. І Господь почав робити, і я зараз просто, я не думала сьогодні свідчити, я нагадую тоді то місце в Писанні, ви знаєте всі, коли Ісус стояв біля скарбниці і дивився, хто сіє і що сіє, да? Сіє, хто дає. І слава Богу, я е, стараюся це робити. Зараз трошки про гроші, то що сказав, е, молився е, Льоша. Ви знаєте, я коли добре давати, коли і багато грошей, і це даєш, сієш, даєш направо-наліво, і тобі це якось не боляче, да? Але в мене декілька разів було так, що я кажу, Боже, останній раз теж. Кажу, ось у мене купюра, і знаєте, ну, жалко мені. Ну, чесно, я знаю, що не треба дати, але мені ту купюру в даний момент жалко. І знаєте, я, це вже другий раз таке свідчення тут. Я взяла, просто положила цю купюру в корзиночку. Ви знаєте, в кінці служіння, я навіть не знаю, скільки, мабуть, в сорок разів мені тут же вернулося. Слава Господу, Господь настільки чудно це робить. І ще свідчення, що я мало дуже пишу в Viber-групу е, своїх нужд, майже ніколи не пишу. І тут, коли я служила на прошлій неділі, ви, мабуть, читали, служила е, тут е, з гуманітаркою, і дійсно настільки задоволена була, що люди брали все це. І коли в кінці ми були тільки з Наташою, я говорю, так, ідемо додому. Я одіватися, одітися нема в що. Куртки нема, нічого немає. І я в такому здивуванні думаю, Господь, я служила тобі, п'ять людей, я молилася з ними, вони прийняли Ісуса, і тут такий подарунок мені в кінці, я не можу в це повірити. Потім я написала вже пастору, але ви знаєте, я додому йшла, сльози на очах, думаю, Боже, ну це ж не може бути від тебе. І знаєте, мені прийшло місце Писання, притчі шість тридцять один. Я наказала, сказала, вор, будучи пойман, ты воздашь мне всемеро, не воздашь всемеро, віддаш все. Віддаш мені все. Я молюся цим місцем, ви знаєте, дві куртки вже прийшло мені, перчатки, дві пари перчаток, сум. І я знаю, що пастор казав, молився, нове приходить, приходить, тому що я прийняла рішення. Я відповідаю не за всіх, я відповідаю за себе. І слава Богу, що Бог настільки вірний, коли я кажу, я даю, я вже не сію, я одержу те, що сіяла, я даю нині, і нині я одержую. Так що я вас всіх благословляю, дякую Богу за вас всіх. Амінь.